Так, молоденька айва, вітер, але поки не відлетіла та брунючка, то хочу показати, що ось тут. Зараз може сфокусується. Приближу трошки. Ось це брунючка хурми. Одна, яка збереглася, яка не відпала. Ну, вона не прижилась теж. Вона просто засохла, якимось чудом не відлетіла. Но вона навіть і не пішла в ріст, навіть. Ну і з самого початку вона була засохша. Якби показати, що я її там не приклеїв. Ось так воно виглядає. Зараз з цієї сторони може зніму. З тої весни я так робив. Ось вона. Тобто і на айві шансів теж немає. Ні на молоденькі, ні на здорові. Це молоденька, а це здорова. Тут тільки, тільки сліди позалишалися. Ось тут. Тут були такі, тут, тут такі пеньочки. То було в розщеп пробував. Теж нічого не прижилося. Ну, тут же не понаходжено, тут теж я багато їх поробив. Штук п'ять так було точно. А ось це вона, напевно, що була. Ну і там ще зверху теж робив. Ось тут було в розщеп, нічого ніде не поприживалось. Хоча ось з цієї сторони, іменно ось тут, брунька була, пішла в ріст. Ну, скажімо, до сантиметра вона доросла, десь зупинилася, стала, типу, ну і в принципі це було все. Тобто можу сміло сказати, що зайвої теж нічого не вийде. Про грушу і всі остальні дерева, так там теж у мене нічого не вийшло. Ось ще на вишню пробував, щеплював вишню. А ось тут мала бути хурма. Ну, як бачите, остався тільки слід. Не приживається хурма, може рости тільки на хурмі. Може хтось там скаже, що я не вмію щеплювати.
А ось тоді, як я щепив всю остальну, пробував на всіх остальних деревах. Ну, на горіхах березі не пробував, ну на фруктових перепробував. Скажем, черешня, вишня, яблуня, груша кругом пробував, да, і на винограді не пробував. Ось тут місце щеплення, може буде видно, тут купив підщепу, ну і купив прищепу. Через то й в мене залишилось багато, скажімо, тої нащепи. Череночків мав багато. Ну, два, але багато бруньок було. І хурма може прижитись тільки на хурму. Тут було, вроді би, не знаю, покращена окуліровка, і тут було ще окуліровочка, але окуліровочка слабенько росла і взагалі вона тут щось, ну, відламалася, скажімо. Ну нічого, але скажімо, приріст невеликий, сантиметрів двадцять, але все ж таки, все ж таки є. Тобто хурму щеплюємо тільки на хурму, такий мій досвід. Хоча я знав, що в принципі так воно і буде, але десь в якійсь групі я був бачив, що хтось писав, що все ж таки на айву можна нащепити. Ну, можу сказати, що ні на айву, ні на будь-яке дерево друге хурму щепити нереально. Можливо, реально, але ну, у даному випадку в мене мені це не вийшло.